З нагоди Всесвітнього дня людей з інвалідністю у центрі Миколайчука зібралися родини, які виховують дітей з особливими потребами. Для них організували показ мультфільму та, найважливіше, дали можливість бути поруч із тими, хто проходить схожий шлях.
Це можливість діткам взагалі соціалізуватися в нашому суспільстві. І для батьків це класна така можливість поспілкуватися з такими же батьками, да, зрозуміти, як можна комунікувати з такими дітками, як можна їх реабілітувати, як можна вести з ними комунікацію.
Перш за все, я мати молодого хлопця з інвалідністю, який пересувається на кріслі колісному. І хочу сказати, що для таких людей дуже важливо не бути відірваним від суспільства в першу чергу, для того, щоб відчути себе в спільноті, бути потрібними, для того, щоб бути серед своїх. Тому такі заходи, які організовує наш департамент соціальної політики Чернівецької міської ради, є надзвичайно важливими.
На заході відвідувачі подивилися різдвяний мультфільм «Місія Санти» та отримали подарунки від міської ради. Нині підтримка родин, які виховують дітей з інвалідністю, пріоритетний напрямок розвитку міста, каже Наталія Фрунзе.
Ми е, вносимо зміни до програм. Е, також закуповує місто новий транспорт інклюзивний. Ми відкриваємо центри для осіб з інвалідністю. Ми шукаємо гуманітарну допомогу і донорів для того, щоб вас підтримати. Я знаю, що ще багато чого ми повинні зробити і будемо робити. Я знаю, що складно всім, але перед нами стоїть єдиний вибір – це перемога і не допустити, щоб ворог прийшов на нашу землю.
У Чернівецькій міській раді працюють над новими програмами підтримки та незабаром планують відкрити денний центр для дітей з інвалідністю, щоб допомогти їм соціалізуватися та інтегруватися в суспільство. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.